Що робити цивільним, коли вони чують тривогу? Порада від військового. Остаточно.
Подумати про де ти можеш сховатися. Навіть якщо немає укриття, подумати, що може вас, от, що у нас може тут вберегти, да, тут, куди, за який кут сховатися.
Угу. Угу.
Понятно, може бути все. Я рахую так, ми, дивіться, от, на жаль, у нас випадок останній потоп в Одесі, да, і наскільки я знаю, я не знаю подробиць, але я наскільки я знаю, що у нас загинула сім'я переселенців, переміщених осіб.
Угу. Так. Так, ціла сім'я, усі.
І це дуже жахлива історія, тому що вони втекли від війни і знайшли відносно в мирному місті свою смерть.
Абсолютно.
Ви розумієте, хто б міг подумати, так?
Абсолютно.
Тому ти не знаєш, де тебе це спіткає, як тебе спіткає. Но краще я зроблю все для того, щоб я вижив, і мої побратими вижили. От чому зараз трошки, чому саме броньований позашляховик я хочу, да, там.
Угу.
Я зроблю все, щоб я вижив, щоб вижила моя сім'я. Тому робіть все, дивіться, повітряна, виходьте, можливо, нема укриття, спускайтеся наперед, там, де шахти ліфта, де бетонні укриття, вивчайте свої будинки, ну шукайте все-таки укриття, не ігноруйте. Це все весело доти, доки вас не задіне.
Угу. Угу.
А далі може бути так, що будуть сумувати ваші близькі, а ви вже нічого не зрозумієте. А ще гірше, що ви будете потім мучитись все оставшееся життя без кінцівок чи ще щось, і це теж жахлива історія.
Угу.
Хоча не кінець, але це.